На тринадцятій сесії Нікопольської міської ради депутати прийняли історичне рішення. Відтепер місто житиме за статутом. Він розроблявся протягом дванадцяти років і має сто статей і чотирнадцять розділів. Валентина Горяна входила до складу робочої групи, яка розробляла проект статуту. Вона подякувала групі за плідну роботу.
Це була дуже цікава робота, надзвичайно цікава робота. І я сьогодні разом з моєю робочою комісією пишаюся тим, що нам це вдалося. І я сьогодні дуже рада, що саме депутатське, саме міська рада шостого скликання зможе сьогодні, я дуже на це надіюсь, прийняти цей документ і відпустити його як меседж в наступні віки, в наступні роки, майбутнім поколінням. Бо ми з вами всі знаємо, що Нікополь – це вічне місто. І я думаю, що, звичайно, цей документ, цей статут буде змінюватися, будуть вноситися зміни, бо законодавство не стоїть на місці, і життя не стоїть на місці, буде створена наглядова комісія, яка буде над ним працювати. Але я дуже сьогодні радію з того, що саме депутатське скликання, шосте скликання, буде батькою, батьком і матір'ю того документа, основного документа нашого міста.
Заступник голови облради Андрій Шипко відзначив, що цей документ визначить майбутнє міста. Усього п'ятнадцять відсотків міст України мають подібні документи, а от європейські міста всі живуть за статутом, зазначив Андрій Шипко.
Этот документ подчеркивает европейскую нацеленность пути нашего города. Такие документы есть практически во всех европейских городах. Этот документ, который мы сегодня принимаем, позволит городу заключать договора, обмениваться инвестициями, обмениваться технологиями, обмениваться своими программами в области здравоохранения, в области образования, в области развития промышленного комплекса, что очень важно для Никопольской земли.
За прийняття історичного для нашого міста документу депутати проголосували стоячи. І одноголосно. Прийнятий проект статуту спрямований на реєстрацію Міністерства юстиції. Після цього його роздрукують у засобах масової інформації.